Обурення в тому, що чому ці тридцять мільйонів не на дрони. І mm. на мій хлопський розум, не на дрони, тому що це не цільове використання буде в Міністерства культури, правильно? У них є бюджет, який вони використовують на свої потреби. Вони не можуть взяти і купити БТРи за ці гроші. І я правильно поки...
Ну, власне, так. Тобто не можна, не, ну, не можна мати таке уявлення, що ми абсолютно всі кошти, які у нас є в бюджеті, можемо пустити, там, грубо кажучи, на дрони. Е, так, щодо там західної фінансової допомоги, у нас є вимога, що ми її на оборонку там витрачати на зброю не можемо.
Угу.
Так, тому у нас бюджет зараз за великим рахунком, ну, є нюанси, і просто ну, не хочеться в них зариватися, але за великим рахунком він сформований в такий спосіб, що ем, все, що в нас українські гроші, пущено на оборонку, а все, що у нас, е, значить, фінансова допомога від наших західних партнерів,
Угу.